Тема моєї сьогоднішньої доповіді – Українська сценографія, історія і сучасність. Сценографія як частина театрального мистецтва зазнала змін, особливо це помітно по сьогодення. Змінилось і внутрішнє наповнення сценографів. Якщо раніше здебільшого постановники були неповторними особистостями з особливим осмисленням світу, то зараз скоріше це декоратори та ілюстратори, а тандемна робота режисер-сценограф стає все менш поширеним явищем. Чому? Ось це одне з питань, яке б хотіла сьогодні обговорити. Та якщо згадати історію розвитку, часто на сценічно-декораційне мистецтво вплив мав загальний стилістичний контекст. У тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках вони були під впливом європейського ар-деко та вітчизняного супрематизму. Театральне життя тих часів було насичене енергією творчого експерименту. Сценографам же було нецікаво робити живописні статичні декорації, вони відчували себе інженерами простору, різні форми майданчиків, перетини переходів, ритмічні лінії пандусів, механічні підйоми на кшталт підняття ліфтових кабін тощо. Це були і справді особливі речі. Але так були і дискусії з приводу того, чи повинен стати нормою такий авангардний театр. Та сценографи-реформатори тих часів не з'являлись ні звідки, а були професіоналами художнього оформлення, які просто переосмислили ідейно те, якою має бути сценографія. Це, безперечно, відбулось під впливом режисерських пошуків тих, тих часів. Там, де режисери були старого світобачення, і сценографія лишалась звичною. Але варто зазначити, що вже на початку тридцятих років сталінська влада перейде до спланованого коригування авангардних здобутків у бік звернення до традиційного пасивно-побутового оформлення. Такий театр-маніфест, театр-протест викликав не лише естетичне нерозуміння, він був загрозою, скоріше, ідейного плану. У тисяча дев'ятсот сорокових — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках вже вони характеризуються тотальним пануванням соцреалізму, де театр намагається бути схожим на справжнє життя у лапках. І тут все залежало від таланту художника та його професіоналізму і намаганню не опускатися до банального побуту в зображенні. Це був час, коли особливо набула розвитку бутафорія, наприклад, яка зараз вже, звичайно, цієї школи немає. І вже зовсім інші тенденції можна побачити у тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, де поступово з'явились і алегоричне трактування драматургії.
А завдяки поєднанню такого трактування з переосмисленням доробку минулого ми і маємо те явище, яке гідно звати сценографією, а не просто декораційним оформленням. Тобто з'явилась вже власне думка сценографа, навіщо саме так зображує. І ця думка була у діалозі з режисером навіть. Цікаві процеси відбулись в українській сценографії в останні три десятиріччя до набуття незалежності. Представники стилю умовної декорації, які все більше набирали обертів, вони звільнили сцену від зайвої живописності та вчились використовувати образні можливості пустого простору. Головне ставало за ідеєю та символікою. Художники-сценографи були інтелектуалами, вміли зашифровувати окремі коди в своїх роботах. При тому це було як для експериментаторів, так і для більш класичних художників. Ну, давайте згадаємо сценографію Данила Лідера, Федора Нірода, Михайла Френкеля та багатьох інших. І тут в подальшому ось саме пустий простір, така умовна вигородка і, як зараз ми кажемо, вже сценографія, як то кажуть, антрепризного типу, коли все досить просто, вона з одного боку має історичне підґрунтя з тих часів, а з іншого вже скоріше тяжіє до ігрових моментів не театральної природи, а скоріше масових свят. На початку дев'яностих років знову з'являється експеримент сценографії, трактований тим, що з'явились нові напрямки репертуарного плану, до яких раніше не звертались так масово на сцені. Художник, що безпосередньо працює з простором, стає співтворцем динаміки руху та дії мізансцен. Новітні технології, інформативність, багато, ось ця багатовекторність, різноманіття мистецьких форм, навіть певна колажність художніх прийомів та модернистське цитування, воно і збагатило, і скалічило водночас мистецтво сценографії, тому що тут знову-таки все залежало від навичок сценографів, але й від вміння режисера донести те, що він хоче до сценографа. Також окремим моментом є те, що саме в цей період до театру приходять ті, хто не є сценографом за освітою, а просто був художником. А також в цей період, як не дивно, приходять багато архітекторів, які знайшли себе у саме сценографії. Досліджуючи історичний розвиток сценографії, важко повністю реконструювати всі складові, якщо спиратись у цілому лише на художню частину, ескізи декорацій, костюмів або макет оформлення. Без реконструкції мізансцен, театрознавчого розбору вистав, деякі важливі характеристики вистави втрачаються. Кажуть, найкраща робота сценографа, коли вона зовсім непомітна, але запам'ятовується візуальне ось це життя мізансцен. І е, гармонія така, вона може бути лише за взаємотворчості режисера і художника. Зараз багато прикладів, коли режисер відмовляється від залучення сценографа, сам покладаючись на свої сили в візуальній вибудові обличчя вистави, або запрошуючи до оформлення не театральних художників, а художників інших профілів. Прикладом, де це є доречно, коли до розробки костюмів запрошується професійний модельєр, або до технічного креслення декорацій зі складною композицією запрошується художник-технолог. В іншому випадку ми маємо збідніле художнє висловлювання режисера візуальне. Хоча тут проявляється інша риса сучасного театру, коли все більше сценографів отримують режисерську освіту та стають постановниками у повному обсязі. Окремим світом є режисура та оформлення театру ляльок. Там цей синтез триєдності режисер, художник, актор, він стає особливим, бо режисер має вміти і виготовити ляльку, і знайти, як вона художньо існує у просторі, так і як вона при цьому функціонує в акторській площині. Це питання окреме, але зараз ми говоримо вже про драматичний театр. В оперному мистецтві теж є свої особливості, пов'язані з акустичною складовою та специфікою мізансценування, коли існує хор, солісти, балет, оркестр і здебільшого у великих просторових об'ємах. На сьогодні оперні театри світу найбільш механізовані в плані сценічної машинерії. Нікого не дивує підняття окремих площин, підлоги, підняття на висоту акторського складу та залучення світлошумових ефектів.
Щодо драматичного театру, то тут більше залучено саме сучасні прийоми, скоріше, як вже я і казала, з режисури естради і масових видовищ. Залучення проекцій, лед екранів, от, згадаємо постановку Станіслава Моїсеєва у дві тисячі сімнадцятому році в театрі Франка «Всі мої сини», де сценограф Володимир Карашевський побудував на проекціях заднику з окремих екранів все сценічне оформлення. Чи згадаємо сценографію у тому ж театрі головного художника, учня Данила Лідера Андрія Олександровича Дочевського, який також використовує саме приклади ось такого навіть карнавального оформлення вистави, масових видовищних конструкцій, чи як вже більш художньо ці прийоми опановує його колега Олександр Друганов, наприклад. Ось в рамках одного театру ми бачимо, як це може існувати. Але я хочу повернутися до того питання, з якого я почала. Дійсно, чому зараз ось такий порушений тандем між художником, постановником та режисером, на мою думку, все більше, особливо це стосується молодих режисерів, вони бояться, що сценограф, а він же ж також є постановник, буде трохи впливати на його творче висловлювання. Цей момент хворобливості, збереження власного театрального висловлювання, воно і призводить до того, що режисер лише концентрується на собі, він ось цю ансамблевість, яка завжди існувала в театрі, він концентрує лише на акторському складі. Як на мене, це все ж таки не найкращий шлях, тому що ось саме тандемність постановчої частини, а це може бути не лише тандем режисер-сценограф, це може бути ще також композитор, хореограф, літератор, який доповнює, чи драматург, який, власне, відповідає за змістовну складову. І все це лише глибинного режисера збагачує. А чому зараз це все все ж таки трохи притримується, ну тут вже питання не одної дискусії, мабуть. Ну ось така в мене сьогодні доповідь. Дякую вам за увагу.